У Павлограді стартував новий соціально-медичний проєкт для родин загиблих героїв. Які можливості відкриває електронна картка пацієнта, дізнаєтесь у нашому сюжеті. До програми «Доступні ліки» додали вісімдесят п'ять нових препаратів. Хто і як тепер зможе їх отримати? Пільги для дружин учасників бойових дій, на яку підтримку розраховувати з жовтня. Родини зниклих безвісти захисників чекають на звістку від близьких місяцями. Історія Павла Прокопенка у нашому сюжеті. Рейд містом. Поліція та муніципальна варта перевірили дотримання правил благоустрою та громадського порядку. Як у Павлограді допомагають відкрити власний бізнес завдяки грантовим програмам. Презентація української харчової індустрії вперше відбулася у Сполучених Штатах Америки. Скільки малюків народилось у Павлограді минулого тижня? Сервіс «Шлюб онлайн» у рік свого запуску об'єднав понад чотирнадцять тисяч пар та потрапив до списку найкращих винаходів року за версією Time. Сьогодні осіннє рівнодення. Літо поступається місцем осені. До Дня захисників і захисниць України у Павлограді запустили новий соціально-медичний проєкт. Це ініціатива Павлоградської лікарні інтенсивного лікування за підтримки міського голови. Проєкт передбачає індивідуальний медичний супровід для родин загиблих героїв через електронну картку пацієнта.
Ми працювали дуже так тісно з виконкомом і ем, звернули увагу на те, що почали більше звертатися люди з проблемами до центру ментального здоров'я, де працює мультидисциплінарна команда. І коли вони стали казати про те, що важко записатися на якісь обстеження, важко чекати, у них і так багато, скажімо так, ситуації негативної, то ми подумали і прийняли рішення, ми спробуємо цей проєкт ми реалізувати, ми спробуємо так, щоб цим людям було комфортніше в нашій лікарні.
Проєкт спрямований на підвищення доступності, якості та безперервної медичної допомоги. Його унікальність у тому, що в лікарні інтенсивного лікування є соціальний працівник і психологи. Це дозволяє надавати повний спектр допомоги – від медичної до психосоціальної.
Родиною загиблих є батько, мати, дружина і діти. Не брати, не сестри, не племінники, ніхто. Батько, мати, дружина або чоловік, якщо ця жінка загинула, і діти.
Одна з основних цілей проєкту – забезпечити соціально-психологічну підтримку родин, а також створити індивідуальні плани медичного супроводу і профілактики.
Для членів сімей загиблих буде пріоритетне обслуговування, тобто їм не прийдеться стояти в мі-, там, в чергах на місяць, це може бути на наступному тижні, ну це не може бути теж сьогодні на сьогодні, це треба завчасно.
Щоб скористатися цим, потрібно мати офіційний статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Далі слід звернутися до свого сімейного лікаря у центрі первинної медико-санітарної допомоги, пройти первинне обстеження та оформити електронну картку обслуговування. Власники цієї картки отримують пріоритетний запис на консультації та обстеження у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Уже зараз у медзакладі розміщені оголошення, що прийом таких пацієнтів здійснюється без черги. Наприкінці презентації проєкту працівникам соцслужб і громадських організацій показали відділення лікарні, зокрема реабілітаційне та приймально-діагностичне. Саме тут пацієнти з електронною карткою зможуть отримати необхідну допомогу. Для детальнішої інформації звертайтеся за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
До програми «Доступні ліки» додали вісімдесят п'ять нових препаратів, зокрема для вагітних та породіль, лікування глаукоми, хвороб щитоподібної залози, дитячих захворювань та інших хронічних недуг. Тепер у новому переліку вже сімсот п'ять найменувань, майже шістсот лікарських засобів, інсуліни, комбіновані препарати, тест-смужки для діабетиків. З тридцятого вересня пацієнти зможуть отримати їх безоплатно або з частковою доплатою за електронним рецептом у будь-якій аптеці з позначкою «Доступні ліки».
Дружина учасника бойових дій має право на низку пільг у комунальній, медичній та соціальній сферах. У жовтні цього року діють такі комунальні знижки – сімдесят п'ять відсотків на оплату житла, газу, електроенергії та інших послуг. Для тих, хто користується твердим паливом, знижка також становить сімдесят п'ять відсотків. Окрім цього, дружини У Б Д мають право на безоплатні ліки, лікування у державних закладах та першочергову госпіталізацію. У трудових відносинах переважне право залишитися на роботі під час скорочень, щорічна відпустка у зручний час. Нагадаємо, пільги передбачені і для дітей учасників бойових дій. Це першочергове зарахування до садочків і шкіл, позаконкурсний вступ до вишів, право на безкоштовне проживання у гуртожитках і направлення до санаторіїв чи таборів коштом бюджету.
Одного разу він подзвонив і сказав: "Мама, я буду підписувати контракт".
Кожен день для цих родин тягнеться як вічність. Вони чекають на новини від своїх близьких, які зникли безвісти на війні. Один із них – Павло Прокопенко, який вважається зниклим вже одинадцять місяців.
Я була проти. Але він сказав, а що скоро всі підуть, що треба, мам. Скоро всім прийдеться йти. І він Підписав контракт. Я його шукаю, жду.
Хлопець служив у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Від початку війни бригада бере участь у боях на півдні та сході України. Мати Павла шукає його всіма можливими способами, навіть через Туреччину.
Їздили до Туреччини, в Стамбул. Передавали наші списки, прізвища наших дітей, чоловіків послу Туреччини, послу України в Туреччині Наріману Джамал, Джаляму. Він теж був в полоні. І він, як ніхто другий, розуміє нашу біль. В свою чергу він передав наші списки, списки наших дітей, наші прізвища омбудсмену Туреччини.
Тепер Світлана щосуботи бере участь у акції для того, щоб їх почули.
Виходимо заради того, щоб нас почули, щоб не проходили мимо, щоб знали, що, що ми тут не просто так стоїмо, а стоїмо за те, щоб люди, ну як би сказати, люди вірили в найкраще, що за них хтось бореться там, на передових, а тут ми боремося за них. Коли вони повернуться, вони будуть вдячні нам, тому що хлопці, які в полоні, вони пишуть письма і просять, щоб ми тут не мовчали. Просять, щоб ми виходили на акції, щоб ми кричали за них.
Навіть без дзвінків і звісток вони продовжують чекати. Родини зниклих безвісти живуть надією, що їхні захисники повернуться додому. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді відбувся спільний рейд поліції та муніципальної варти. Правоохоронці перевіряли, чи дотримуються мешканці правил благоустрою та заборони на розпивання алкоголю в громадських місцях. Інспектували парки, сквери та інші популярні зони відпочинку в різних районах міста.
Можемо, да. Ми зараз усе доп'ємо і все, і викидаємо зразу.
Ми продовжимо патрулювання, сумісні рейди з Національною поліцією міста Павлограда. В першу чергу це у вечірній час доби, після шістнадцятої години. Локація – центр міста, це Травневий парк, дитячий парк, це сквер Шевченка та інші громадські місця.
Такі перевірки проводять, аби запобігти порушенням громадського порядку. Під час рейдів акцент роблять на профілактиці та роз'ясненнях.
Безалкогольний, да? Це енергетик? А ви, а ви знаєте, що він это, не корисний? Його ж нельзя пити, ви ж маленький, серце буде болеть.
Основна мета – це, в першу чергу, профілактика адміністративних правопорушень. У нас, на жаль, є і продовжуються факти розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, у парках, у скверах, паління у недозволених місцях. В першу чергу це дитячий парк, центр міста, а також знаходження у нетверезому стані.
Крім цього, інспектори стежать і за іншими порушеннями – пошкодженням лавок, дерев чи засміченням територій.
Окремо хотів би звернути увагу, що дуже багато фіксуємо фактів пошкодження державного майна, це в першу чергу в скверах, сквер Шевченка, дитячий парк та в інших парках міста, де відпочиває молодь, неповнолітні. Фіксуємо факти на гарячому, коли розпивають спиртні напої, а також паління, паління у недозволених місцях.
Окрему увагу приділяють обходу закинутих будівель, а також пошкодженням комунального майна. Інспектори фіксують випадки, коли молодь сідає на лавки з ногами, псує фарбу чи ламає молоді дерева. Якщо раніше з такими порушниками проводили профілактичні бесіди, то тепер батьків неповнолітніх планують притягувати до адміністративної відповідальності. Подібні рейди проводитимуть і надалі, щоб підтримувати чистоту та безпеку у громадських місцях Павлограда. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
П'ять офісів «Зроблено в Україні» працює в Дніпропетровській області, один із яких у Павлограді. Тут місцеві підприємці та ті, хто планує відкрити власну справу, можуть отримати консультації та підтримку, зокрема найпопулярнішу – щодо грантових програм.
Молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть отримати мікрогрант на створення власного бізнесу до ста п'ятдесяти тисяч гривень без умови створення робочих місць, але за умови реєстрації фізичною особою підприємцем. Люди більш старшої вікової категорії на тих же умовах можуть отримати мікрогрант, але сума його буде складати до сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Також існують грантові програми, що передбачають створення нових робочих місць. За відкриття одного робочого місця можна отримати триста тисяч гривень, за два – п'ятсот тисяч гривень.
Також в рамках урядової програми «Власна справа» можна отримати гранти на дошкільну освіту. Це новий напрямок грантових програм. Ці гранти на відкриття або розвиток закладів дошкільної освіти можуть отримати фізичні особи-підприємці, і це може бути приватні міні-садочки та яслі.
У межах цієї грантової програми можна отримати до п'ятисот тисяч гривень за створення двох нових робочих місць, до одного мільйона за чотири робочі місця та співфінансування щонайменше тридцять відсотків власних коштів. ФОП повинен бути зареєстрований мінімум дванадцять місяців.
Грантові кошти можна використати на придбання обладнання, меблів, на закупівлю товарів, матеріалів, інструментів, які будуть використовуватися в господарській діяльності. Також це може бути оплата послуг оренди приміщення, в якому буде працювати або вже працює підприємець. Це може бути оплата послуг з маркетингу і реклами.
Для отримання грантових коштів потрібно скласти бізнес-план та подати заявку через портал «Дія».
В офісі ми надаємо не тільки інформаційний супровід, да, стосовно від грантових програм підтримки, але ми допомагаємо і супроводжуємо людину, яка має бажання отримати грантові кошти від моменту написання бізнес-плану до подачі заявки і взагалі супроводжуємо, працівники центру зайнятості супроводжують грантоотримувача на протязі цього періоду діяльності його, на протязі трьох років реалізації бізнес-проекту.
Грантові кошти повертаються через плату податків за найманих працівників та податків ФОП або юридичної особи. У Павлограді протягом цього року п'ятнадцять осіб успішно отримали грантові кошти та відкрили власну справу. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Сполучених Штатах Америки вперше презентували українську харчову індустрію під брендом Tasty Ukraine. Про це повідомив голова Держпродспоживслужби Сергій Ткачук. Українські виробники представили продукцію світового рівня – від готових брендів до інгредієнтів і контрактного виробництва. Попри війну, Україна продовжує гармонізувати свої системи контролю та сертифікації з вимогами Є С та США. Ми пишаємося тим, що кожен продукт із маркуванням Made in Ukraine відповідає найвищим міжнародним стандартам безпечності та якості. Для нас їжа – це більше, ніж комерція. Це дипломатія, стійкість і зв'язок, наголосив Сергій Ткачук. двадцять другого вересня минає рік від запуску послуги «Шлюб онлайн». За цей час через цифровий офіс ДРАЦС свої серця поєднали понад чотирнадцять тисяч пар.
Прошу вас відповісти, чи згодні ви взяти за законну дружину Катерину, щоб любити і плекати її усе своє довге і щасливе подружнє життя?
Послугу вже оцінили не лише в Україні, а й за кордоном. У дві тисячі двадцять четвертому році «Шлюб онлайн» у Дії увійшов до списку найкращих винаходів року за версією Time. Скористатися сервісом можуть повнолітні громадяни України з ай ді-карткою чи закордонним паспортом у Дії, які не перебувають в іншому шлюбі та мають верифікований податковий номер.
Минулого тижня у Павлограді народилося десятеро немовлят, вісім дівчаток та двоє хлопчиків. Попри все, життя продовжується. Нагадаємо, зареєструвати малюків можна у Павлоградському відділі ДРАЦСу або через Дію. Також можна подати заявку на пакунок малюка або грошову компенсацію.
двадцять друге вересня – день осіннього рівнодення. Саме сьогодні світловий і темний час доби майже зрівнюються. Відтепер ночі поступово ставатимуть довшими за дні і триватиме це аж до зимового сонцестояння у грудні. двадцять другого вересня сонце встає точно на сході і заходить точно на заході. Після цієї дати в північній півкулі починається астрономічна осінь. Для українців цей день – символ зміни сезонів. Відтепер офіційно можна говорити, що літо остаточно поступилося місцем осені.